Розкидані шприци, порожні пляшки та гори непотребу. Так виглядає занедбана та недобудована будівля на вулиці Дубенській, 137А у Рівному поблизу 27-го ліцею. Такий стан речей не подобається ані освітянам, ані людям, які мешкають поруч.
Недобудова тут недалечко від підземного переходу, виходу з підземного переходу, яким проходять діти до нашого ліцею. І на тій недобудові облюбували собі місце особи, які вживають наркотичні засоби. І це внесе загрозу.
Рівняни, які проходять поруч із недобудованим приміщенням, розповідають, будівництво там зупинилося давно, те, що є, в аварійному стані. Втім, це не відлякує безхатьків, які там постійно збираються. Люди вважають, що ця територія бодай має бути відгородженою від навчального закладу.
Ну, звичайно, небезпечно для дітей. Тут же школа, вони виходять на перерву і можуть, да, там. Треба щось робити з цим.
Бачили ви там, скільки шприців лежить? Ну то де ж там діти ходять? Стане десь, проб'є ногу. І що там СПІД буде? Знести її, тому що що ж вона там буде стояти? Знести вона вже там років 40 стоїть.
Ну, звісно, треба було городити, щоб не попадали вони туди. Отак.
Як вдалося встановити із відкритих джерел, будівля розташована на комунальній землі, яка належить місту. Ділянку розміром у 26 сотих орендує Потєлова Тамара Миколаївна. Їй щоразу продовжували оренду. Востаннє це зробили у жовтні 2024 року. Згідно із пояснювальною запискою, яку додавали до проєкту рішення, будівля зведена на 34%. І згідно з документами, ця споруда має бути офісом із міні-кемпінгом. Проте наразі будівництво заморожене. На міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій власницю зобов'язали огородити незавершене будівництво, аби до нього ніхто не мав доступу.
Питання убезпечення доступу до даної добудови розглядалось на комісії ТЕБ ТНС. Прийнято рішення власника недобудови зобов'язати фактично навести там лад, тобто унеможливити доступ сторонніх осіб до своєї недобудови, провести огородження земельної ділянки, і таким чином воно прийде в якусь більш-менш норму.
Також на комісії з ТЕБ та НС звернулися до поліції, аби вони здійснювали посилений нагляд за територією навколо недобудованої будівлі. Прибрати непотріб та огородити заморожене будівництво комісія орендарку зобов'язала до 3 жовтня цього року. Результат обіцяють перевірити. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний та Ілля Алахай. Телеканал ITV Media Group.